Зараз таку штуку вам розкажу, в якій дуже соромно признаватися, але вже те наше не пропадало, вирішила вам розказати, щоб на моєму прикладі, можливо, хтось задумається. У мене просто чорний пояс по тому, щоб кидати розпочати. Я тільки що гортала старі фото і зрозуміла, що тричі в різні роки засновувала бренд одягу з різними концептами. У мене була мрія, свій бренд одягу. Я вам далі покажу одяг, який так і не вийшов в світ, його так і ніхто і не побачив. І вже <laughs> ніколи не побачить, бо навіть воно вже загубилося все. Але як це відбувалося? Я щось починаю, мені здається, що я придумала щось суперкласне, суперкрасиве, такого нема на ринку, все клас. Я створюю лекала, знаходжу там швачок, все це, це дуже довго, ну, от уявіть собі, там відточую все. А закінчується все тим, що я вирішую в якийсь рандомний момент, вже коли фотосесії є, все, ну, можна просто розмістити, там, запустити рекламу і вже дивитися, що подобається це людям чи ні. В рандомний момент я вирішую, що то все фігня, і я тим займатися не буду. Витрачені гроші, витрачений час, декілька місяців мінімум. Ну і знаєте, от я на днях говорила зі своєю сестрою, якій дісталася більша частина того одягу, який я шила. І вона мені сказала: ти знаєш, я досі його ношу, а вже там три-чотири роки пройшло. Якось так обідно стало. Бо і час, і гроші, і оце все, але в голові є така фігня, типу, що а якщо хтось скаже, що, ну, що воно не гарне? От зараз я так працювала, я так старалася, я зараз його світу покажу, а світ скаже: ні, то фігня.